Сьогодні вигружаю магазини. Прийшов до мене голубоокий такий брюнет і сидить уже тут 5 хвилин, а він сидить і чекає, і чекає. Піду щось візьму йому. Візьму такої консерви. А, це для котів. Щас. Тут для собаки немає нічого. Все для котиків. Не було ніяких собачих кормів, все тільки для котиків. То взяв сосісок. Зараз погодую, бідняга. Такий гарний, але їсти хоче, голодний. Почистив пару штучок. Ой, господі, ти такий голодний, що чуть і руку не з'їв. Ловить. Опа. Красавчик. Я знайшов воротаря в свою команду, дивіться. Ех, цього разу не зловив. Воротар, лови останні дві штучки. Стоп, підожди. Хорош. І ще одну. Молодець. Умнічка. Шовковський на місці. Все, нема, пусто. Купив сосісок. Порадував старичка.